Засвід встали козаченьки, маруся чурай. Засвід встали козаченьки в похід з полуночі, Заплакала марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, Марусенько не плач, не журись, а за свого миленькому Богу помолись. Стоїть місяць над горою та сонця немає. Мати сина в доріженьку. Сльозно проводжає. Прощай, милий мій синочок, та не забувайся через чотири неділеньки додому вертайся. Ой рад би я, матусенько, скоріш повернусь. Та щось кінній вороненький, в воротях спіткнувся. Ой Бог знає, коли вернусь, у яку годину. Прийми ж мою марусеньку, як рідну дитину. Прийми ж її, матусенько, бо все в божій волі. Бо хто знає, чи жив вернусь, чи ляжу у полі. Якби ж то, мій синочку, година настала, щоб чужа дитиночка за рідною стала, засвіт встали козаченьки в похід з полуночі, заплакала Марусенька свої ясні очі.